Дуже часто їздимо в громадському транспорті. Недавно зловила себе на думці, коли їхала <laughs> на прогулянку, що я їжджу кожен день, а то буває і декілька разів на день в громадському транспорті.
Тому вирішила вам записати Reels на цю тему. Насправді, мені подобається за кордоном їздити в громадському транспорті, тому що це тут так легко, завжди транспорт дуже часто ходить, легко можна з візком всюди заїхати, виїхати.
Так як я мама-одиначка, то мені доводиться все робити самій, і закуповувати продукти, і готувати, і все на світі. Тому мене дуже сильно виручає громадський транспорт, те, що я можу поїхати в супермаркет, нагрузити візок і назад приїхати майже під дім. І мені не потрібно викликати таксі і тратити гроші на таксі. Якщо я в Україні ненавидила громадські місця, тому що це завжди куча народу, всі толкаються, якісь там запахи, все оце, маршрутка ця от труситься, тебе укаче, то тут такого немає абсолютно, тут все якось по-іншому, тут дуже рідко буває так, що заповнено. Ще в нас безкоштовний проїзд до трьох років Міланії, я їжджу безкоштовно як супроводжуюча.